Усім привіт! Мене звати Оля і ви в мене на каналі про одяг Second Hand. Сьогодні у нас третій день після завозу, ціна за кілограм 269 гривень. У минулому своєму відео я робила таке невелике опитування, чи купляєте ви одяг з поліестеру, і дехто з вас відповідав, що купляє. Тому, власне, сьогодні будуть знахідки не лише з натуральних тканин, які ношу я, але і з поліестеру, які так багато хто носить. Перша моя знахідка – це ось така жилетка. Щоправда, вона маленького 36-го розміру від бренду Topshop. Дуже у неї класний крій, вона подовжена і така як піджак. Зараз вам покажу її в руках, на себе я не примірюю, оскільки справді вона от така дуже-дуже малесенька і мініатюрна. Наступна моя знахідка від Boohoo – це така сорочка, вона як з органзи, це 12 або 40 розмір. Вона абсолютно нова, ще з картонною бірочкою йде. Дуже мені сподобався її вигляд, тому вирішила вам показати, хоча вона теж на 100% з поліестру, ну це очевидно, можна навіть не дивитися на бірку, на дотик усе зрозуміло. Щоправда, блуза теж не мого розміру, але аби не показувати вам в руках, а все-таки, щоб краще показати її фасон, все-таки примірюю її на собі, аби так можна було зрозуміти, якого вона крою. Ось така от блуза, дуже така от святкова, урочиста. Зрозуміло, що через те, що не мого розміру, вона в мене розходиться, особливо це помітно в грудях. Великим плюсом є те для мене, що вона має підкладку і вона не просвічує. Лише рукава у неї прозорі, доволі цікаві, але, як на мене, їм бракує якогось об'єму і пишноти. От саме з органзи все-таки хочеться, щоб воно було все-таки от повітряне, легке, а не отаке все в обтяжку. Наступна моя знахідка – це ось таке плаття, яке цілком в моєму стилі і потенційно може опинитися в моєму гардеробі, оскільки воно натуральне, воно 100% з віскози, хоча ви часто мені пишете в коментарях, що віскоза – це не натуральна тканина, а штучна. Так, але це не синтетика, а все-таки тканина, яка виготовляється з натуральної сировини, тому цю тканину я дуже люблю, особливо влітку, адже вона дуже добре охолоджує і в таку спекотну погоду дуже в ній комфортно. Плаття фірми Primark, це 16 або 44 розмір, і мені дуже подобається, як воно виглядає на мені. Пишні рукавчики, дуже така от підкреслена талія і довжина доволі непогана. Воно хоча вище коліна, але дуже так акуратно і прикольно виглядає. Єдиний нюанс, який зупинив мене купити це плаття, це те, що тканина сама по собі дещо прозора, і мені здається, що на сонці, на просвіт воно буде просвічуватися.
І наступне плаття – це бренд H&M, розмір M, воно довге і яскраво червоне. Давно мені не траплялися от такі настільки акцентні яскраві плаття, однотонне, дуже класне, на довгий рукав, повністю защіпається спереді на гудзики. І за своїм складом воно теж на 100% з віскози. Плаття таке у вигляді довгої-довгої сорочки, і ось так воно виглядає на мені. Красивий у нього V-подібний виріз, тут ще мав бути поясок, але, очевидно, він загубився. І якщо на вішаку воно мені дуже сильно сподобалось, я просто була захоплена від цієї знахідки і думала, що 100% собі куплю це плаття, то в примірці якось воно мені не дуже. Можливо, це через його довжину, щось не так, мені здається, з довжиною, трішки бракує тут довжини, як на мене. А можливо, через те, що тут справді потрібен поясок, і з пояском це платтячко буде виглядати якось по-іншому. Напишіть в коментарях, як вам це плаття, купили б чи не купили б його. Наступна моя знахідка абсолютно нова. Це такий довгий кардиган, ще з картонною бірочкою йде. Він з вагового секонд-хенду, але оскільки тут така от позначка є, напевно, що він раніше висів на люксі. Вказаний розмір L і XL, він такий от величенький, дуже в нього прикольні рукава, зараз вам покажу, як вони виглядають. Ось такі от пишні, а внизу зібрані на резинку. Також він йде як на запах, зав'язується, і зараз в примірці вам, власне, покажу, як він виглядає. За своїм складом він 100% з акрилу. У мене сьогодні такий день так синтетичних речей вийшов. У нього класний дизайн, але от виконання не дуже. Бачите, яка сама тканина напівпрозора. Усе плаття моє просвічує, і це не дуже добре для кардигана, оскільки тоді в такому випадку під нього треба якось підбирати такого ж тону речі, такого ж кольору, і щоб він виглядав більш-менш по-людськи. От крій дизайн у нього класний, а якість не дуже. Ну і крім того, як відомо, акрил зовсім не гріє, тому він хіба що якусь таку декоративну функцію може виконувати. І наступне у мене плаття від бренду Zara в розмірі L, і ви бачите, що воно теж з такими рукавчиками, як з органзи йде. І сама тканина тут дуже добре тянеться. Плаття міні, коротке, і, до речі, тут у складі є 50% віскози. Взагалі такий доволі незвичний специфічний склад тканини, 50% віскози і 50% нейлону. Ну, а рукава в плаття і комір у нього, звісно, з поліестеру, вони, ось бачите, такі напівпрозорі. Загалом сукня так, не на щодень, вона така більш вечірня, святкова, і вона мені така в стилі Wednesday. Хто бачив цей серіал, той зрозуміє, про що я говорю.
Загалом непогана сукня, вона водночас і лаконічна, і незвична, таке от поєднання. Цікава сукня, і якщо б, напевно, зараз був інший час і більш святковіший настрій, можна було б собі її взяти для прогулянок кудись в ресторани, в кафе. Навіть, мені здається, і Новий рік можна в такій сукні святкувати. Крім того, я дуже люблю чорний колір, і це таке от маленьке чорне платічко на усі випадки життя. Наступним хочу вам показати светр. Судячи по бірці, він вінтажний. Це розмір 40 або 12, і дуже красивий у нього бежевий колір. Він повністю з вовни, і так це було вказано на головній бірці. І також є ще внутрішня бірка, тут, власне, так теж зазначено, що це 100% вовна, розмір вказаний і як за светром доглядати. І, до речі, був цікавий вказаний виробник Made in Israel, таке мені вперше зустрічається. Ось так светр виглядає на мені, в принципі, по розміру підійшов, хоча 40-й розмір мені не завжди підходить, але вінтажні речі мають таку особливість, вони або великомірять, або навпаки маломірять, тому все треба приміряти завжди. Не подобається мені якість вовни, вона дуже колюча і в ньому дуже некомфортно, і сама тканина теж дещо прозора. Наступною хочу вам показати кофту надзвичайно акцентну і яскраву. Тут такий насичений зелений колір, дуже класний відтінок, розмір L, це така вона як кардиган, але в обтяжку. Тобто не наверх вдягати, а просто як светр її можна одягати. І ось так вона виглядає, має V-подібний виріз, і, якщо я не помиляюся, саме ось такі от маленькі обтягуючі кардигани зараз знову стали в тренді. І мені здається, що ось така кофтина доволі непогано б виглядала, якщо б не ось цей от шнурок. Мені здається, він усе тут псує. А також не сподобалися мені рукава, те, що вони закінчуються ось такою хвилькою, а не звичайні, вони лаконічні. Власне, з одягу це була моя остання знахідка. Ще я вам покажу сумку, але спершу зважу сукні, які мені сподобалися. Леопардова заважила на 70 гривень, а червона заважила на 123 гривні. Ну і була ось така дуже класна сумка від Jasper Conran. Вона така як лакована і дуже класний у неї відтінок такої гірчиці. Ну, дуже такий незвичний, прикольний. Зовні сумка просто в ідеальному стані, вона на двох не дуже довгих ручках, на плечі її не будеш носити, лише в руках. Дещо у неї замазана підкладка, але не критично. Дуже сподобалась мені ця сумка, її брати собі не буду, оскільки такого формату сумки не люблю, я люблю все-таки носити на плечі або через плече і люблю маленькі компактні сумки. І, власне, заважила вона на 178 гривень. Це була остання моя знахідка. Якщо вам сподобалося відео, ставте лайки і до нових зустрічей!